Моє кохання до Франківська, воно сталося з другого погляду. Ми приїхали у Франківськ десятого березня двадцять другого року, і я була дуже настрашена. Мені було дуже страшно. І тут мені було небезпечно. Тобто я не побачила ні краси, я не побачила тієї весни, яка починалася, і вже все квітло. Мої рідні ходили, це нове місто, ми були тільки проїздом тут, коли їхали в гори, в самому Франківську до цього не були. Вони ходили в якісь заклади, там по площі розказували. Я сиділа вдома, чесно, мені було дуже страшно. Неочікувано з'явилась можливість поїхати до Лондона. Ми поїхали. Чесно, я з самого початку знала, що я не лишусь там жити. Моя мета була показати дитині світ і подивитися самій. Ми пробули там п'ять місяців. Вагання були вже там лишатися чи ні. І коли от став уже такий вибір або-або, або асимілюватися в суспільство, інтегруватися, або повертатися. <laughs> І для мене, ну, перший варіант – це просто е, жах був, коли я навіть про це починала думати. Навіть не про побутові якісь труднощі, які точно би виникли нові, додаткові. А це було про те, що я ніби втрачаю Україну. Перетнувши кордон з Україною, <laughs> в мене такий спокій на душі з'явився. Треба було пожити е, не в Україні півроку, щоб зрозуміти, наскільки я її люблю і наскільки я до неї прив'язана. Я не була аж такою патріоткою, ну, на показ, знаєте. Е, ну, любила, звісно, Україну. Воно щось, що не можна висловити словами, не дивлячись ні на що. Я більше не втікатиму. І це сто відсотків. Я хочу подорожувати як турист, але не як біженець. Ні. Все, я тут вдома. Що би не сталося в Україні.
А от. І, та, і тут, з другого погляду, я закохалася у Франківськ. Це була золота осінь, йшли дощі, падало листя, це було просто прекрасно. Для мене взагалі борщ і вареники. Для мене це сакральні блюда. І от нещодавно ми переїжджали зі зйомної квартири в своє житло тут уже, слава Богу. І я відчула, що поки я тут не зварю борщ, я не відчуватиму себе вдома. Для мене це дуже важливо. Ну, для мене це дійство, і то має бути не поспіхом, а так все по полочкам. Якщо брати вареники, відрізняється рецепт місцевої кухні і нашої в тому регіоні. Моя мама варила так, мама мого чоловіка так варить. Це на кефірі погашеним, гаситься содою, і тісто дуже пухке, кажуть, нас можна губами їсти. Відрізняється буряком, тут з червоним буряком, а у нас є такий борщовий буряк, він ледь рожевий. То не цукровий, щось середнє між цукровим і таким класичним. А, от, і зазвичай його використовують для борща. Ну, все інше, в принципі, те ж саме. Там в кінці чесничок, багато зелені, а, от, з реберцями. Я не хочу обирати Кам'янське чи Івано-Франківськ. Мені подобається і там, то моя мала батьківщина. Там моє коріння, я там народилась і виросла. А тут зовсім інший досвід. Я тут народжуюся як психолог. Нова сторінка мого життя дуже цікава. Тому я не хочу чи, чи, я хочу і-і. Я не релігійна, я не ходжу до церкви, хоча я хрещена. Але я вірю, вірую в Бога. І ці свята Великдень, Святвечір, в нашій сім'ї це традиційно. Ну, було принаймні, наскільки це можна було, да? Підтримую і ці роки. Так, в мене дуже смачні паски. Яйця я крашу натуральними барвниками. Це каркаде, синя капуста, лушпиння, да, класичне. І на святвечір це дванадцять блюд, страв. Ці традиції, вони дуже важливі. Це те, що ми можемо продовжувати, це зв'язок з минулим, через теперішнє йде в майбутнє. Це те, що запам'ятають мої діти, і дай Бог, щоб розповідали внукам.
Це надія. Звичайно ж, це надія на те, що все погане, яке б наскільки воно погане не було, воно скінчиться. Бог на стороні України. І він зможе зробити так, що наша країна розцвіте. Дуже подобаються жінки, що біжать з вовками. Ну і, власне, Юнга, символи і архетипи. Останнім часом я передивлялася всі випуски всієї серії «Матриці». Да, і щоразу я щось нове для себе відкриваю там. Мені дуже допомагає книга Франкла «Психолог в концтаборі». Я коли слухаю іноді аудіо, книгу включаю, і воно наскільки відлягає, це розуміння, що людина змогла. І, ну, правда, в порівнянні з тими проблемами у мене все дуже добре. Що таке сі? Ну, я чула, що сі діє, що сі стало. І я зрозуміла, що це неповне дієслово сталося, діється, тільки наперед чомусь сі. Переді мною йдуть дівчинка з мамою. І дівчинка мамі каже перед Новим роком: ага, а у Марійки вже ялинку поклали і прикрасили. Як поклали? А рукавички в карман чомусь ставлять. Ну, тобто я, я не розумію, я, я не можу взагалі цього зрозуміти, але це цікаво. В принципі, в селах на сході України розмовляли українською. Я не можу сказати, що прям розмовляли, говорили. Суржик я слово не хочу, мені не подобається це слово. Це говірка, це свого роду теж діалекти, діалектизми. А в місті російською. І коли приїздили в місто, ну, намагалися говорити російською, щоб не бути селом. І я про ті умови говорю, в які ми були всі поставлені. І це, ну, це політичне питання таке. А українською, чисто українською, я почала говорити за кілька років до повномасштабного. У мене багато знайомих зі Львова і, ну, взагалі з західної частини України. У мене була змога з ними розмовляти чистою українською. І таким чином я навчилася, я вважаю, що в мене досить хороший рівень.
Ми маємо бачити в них людей з фізичним болем, з душевним болем, з абсолютно різними реакціями живих людей. Ці метафори щодо титанів, залізних, як на мене, вони грають не дуже добру гру. Тоді ніби так можна сказати, вони все витримають. А вони мають право не витримати. І інколи не витримують. Це так загально не можна сказати. Все рівно залежить від кожного. Від власної гідності, достоїнства. І тут неважливо, схід, захід. Якщо людина лишається людиною, то вона буде кругом людиною. І в Лондоні, і в Нью-Йорку, і в Франківську однозначно.